Громадську раду, Київраду з питань самоврядування. І, ви знаєте, у нас зараз стоїть головним питанням формування позиції Києва в тенденції децентралізації влади. І ми створили групу, до речі, до якої всіх запрошую, особливо молодь, вам жити в цьому місті. І саме зараз змінюються правила життя. Ну і, звісно, фахівців. І ми, ми дійсно тут з моїм колегою більше, щоб слухати. І от у нас стоїть зараз напрацювання цієї позиції. В нашу групу входять абсолютно всі представники всіх комісій, оскільки децентралізація стосується всіх галузей життя, життєдіяльності міста. І е, от що стосується так званої зовнішньої децентралізації, наших стосунків з центральними органами влади, то от з слів Юрія Івановича зрозумів, в бюджет нам краще не лізти, щоб не залишитись без штанів. Але ж є ж багато інших галузей, там і освіта, і культура, і інфраструктура, де ми маємо чітко розуміти в рамках децентралізації, які повноваження, з якими ресурсами ми би хотіли взяти на себе. Ну і так звана внутрішня щодо передачі влади на нижчі щаблі, на район, на мікрорайон. Взагалі я вважаю мікрорайон основним напрямком туди, де ми маємо надати найбільше повноваження. Але щодо, вже якщо ви вже зачепили районні ради, то ми е, хотіли чітко зрозуміти, що хочуть територіальні громади районів, пройшли по всіх районах. У нас нещодавно закінчились ці круглі столи. Однозначно всі райони хочуть районні ради, але вони не хочуть ті районні ради, які були, там, де партійна система і люди не знають тих, умовно, парашутістів, яких партія делегує. Вони дійсно хочуть зранку зустрічати свого депутата, розказати йому в очі все це. І саме таку систему мажоритарну вони, ну, хоч хочуть бачити. Це принципово. Всі дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків хочуть райради, і всі дев'яносто відсотків не хочуть райради, якщо вони на політичній основі. Я саме був в переговорній групі від Київради в комітеті державного будівництва. Там, як ви знаєте, зареєстровано чотири проекти рішення по райрадам. І саме Віталія Сташука був єдиний, де, єдиний проект, де прописувались повноваження районних міст Києві рад. Вийшли ми всі на один проект рішення, в якому, в якому не передбачені повноваження, вони і утворення, механізм утворення, і повноваження, вони наділяються, Київрада наділяє райони цими повноваженнями. І саме Ця робоча група по децентралізації в тому числі має напрацювати і механізм утворення, які будівлі передавати в управління районом, які повноваження передавати. Тому я дуже би просив і спеціалістів, і молодь долучитись до цієї роботи, тому що це, я маю надію, що це на багато років, і нам жити в цьому місці, розвивати. А, до речі, коли ми ходили по територіальним громадам районів, дуже багато людей, які знають, хочуть, можуть розвивати території. І, знаєте, якщо ми цей потенціал не направимо в конструктивне русло, ми отримаємо цих людей в якихось протестних акціях. Тому я вважаю, що ми обов'язково маємо прийняти районні ради. До речі, на нашій комісії вони вже прийняті. Це проєкт рішення наш Київради. Він пройшов нашу комісію, ще у нього там по процедурі кілька комісій. І е, я думаю, що саме не законом змін до столиці, який напрацьовується у Верховній Раді, а ми своїм законом це рішення приймемо. Правда, ми виходили з сьогоднішньої норм Конституції, у нас там найменша кількість сорок п'ять, а в зведеному вже із чотирьох в один закон по райрадам в Верховній Раді, там це теж була наша пропозиція, там від двадцяти до тридцяти, в залежності від кількості районів. В принципі, враховані там і наші пропозиції, тільки не врахований сам принцип обрання, тому що він регламентується іншим законом. Це, це нас трошки насторажує, але ну, маємо те, що маємо. І в контексті всього цього, я б, от ми маємо зараз найближчим, я, я маю надію, що от як ми пішли в райони запитати у людей, а як ви хочете, щоб вам, щоб управлявся район? Я маю надію, що так само і там Кабмін, Верховна Рада прийде до нас і запитає, а ви як хочете? І до цього часу, найближчим часом, я думаю, там тиждень-два ми маємо напрацювати таке чітке бачення, що б ми хотіли змінити в державному управлінні в системі, в системі місцевого самоврядування. От для цього створена ця група і, чесно кажучи, я от тут для того, щоб вам і запросити вас на цю групу, і, можливо, почути вже якісь ідеї. Тому, будь ласка, я би був дуже радий, якщо ви долучились, і фахівці, і молодь, будь ласка, приходьте до нас, у нас всі комісії відкриті. Будемо дуже раді. Дякую.